Сьогодні ми з вами поговоримо про доволі цікавий регіональний літачок, який я сьогодні мав сфотографувати, на який я чекав, але його спочатку затримали на п'ять хвилин, потім щось на двадцять. Думаю, добре, почекаю. Ну, я і так його чекав вдома, я би просто вийшов на найвищий поверх свого будинку і сфоткав його, бо він мав пролітати якраз недалеко від мого будинку до аеропорту, приземлятися мав. Потім затримали його щось на годину, а потім рейс відмінили взагалі. Він просто пропав з флайт-радару і все. Був рейс і нема собі рейсу. Ну, <laughs> сьогодні ми говоримо про літак, який називається Fokker сто. Що ж, почнемо ми те, як я люблю, з самого початку історії цього літака. Вона бере початок аж в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, коли з'являється концепт цього літака. Концепт цього літака був доволі простий. Просто зробити якийсь новий літак, більший за їхній вже існуючий літак, який називається Fokker еф двадцять вісім. Це не заміна Fokker еф двадцять вісім. Fokker еф двадцять вісім продовжував далі вироблятися разом з цим літаком. Це був просто ще один літак, який компанія постачала <laughs> авіакомпаніям. І чим вони його покращили, чим вони його змінили? Вони взяли літак Fokker еф двадцять вісім, змінили йому довжину фюзеляжа, збільшили на п'ять з половиною метрів, що дозволило перевозити вже не вісімдесят п'ять пасажирів, а сто дев'ять. Збільшили площу крил і збільшили площу горизонтального стабілізатора, що дало цьому літаку можливість піднімати більшу вагу на зльоті. Тобто <laughs> зробили так, щоб у цього літака була більша максимальна злітна вага. Чим ці літаки помінялися в продуктивності? Я можу сказати спочатку, чим вони не помінялися в продуктивності, а вони не помінялися в продуктивності максимальною швидкістю, максимальною висотою. В них вона одна і та сама. Але помінялася максимальна злітна вага, взагалі будь-яка вантажопідємність, тобто Fokker сто може піднімати більше, ніж Fokker еф двадцять вісім. Більшу вагу може піднімати. І ще, до речі, не змінилася місткість палива. Проте поставили нові двигуни, і ці двигуни роблять більше потужності, і завдяки цим двигунам, завдяки новим крилам і новому горизонтальному стабілізатору цей літак може піднімати більше ваги і може літати далі, ніж літак Fokker еф двадцять вісім. Взагалі в цього літака стоять двигуни Rolls-Royce. Rolls-Royce T шістсот двадцять або шістсот п'ятдесят. Це два різні варіанти двигунів, шістсот п'ятдесят потужніший, шістсот двадцять менш потужний. Більшість авіакомпаній, само собою, замовляли літаки з двигунами шістсот п'ятдесят, тобто з більш потужними двигунами. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році вже було готові два прототипи. Перший прототип, він таки вже був на виході, вже був готовий летіти, а другий прототип ще дороблявся. В вісімдесят шостому році полетів перший прототип, а у вісімдесят сьомому році полетів другий прототип.
І в вісімдесят сьомому році вже цей літак сертифікували, тобто дали йому сертифікат льотної придатності, і після цього цей літак вже почали продавати авіакомпаніям і виробляти для комерційного використання. І перша авіакомпанія, яка виконала комерційний політ на цьому літаку, і взагалі логічно, перша авіакомпанія, якій цей літак прийшов, скажімо так, був наданий, був доставлений, це авіакомпанія Swiss Air, якої вже не існує, <laughs> яка збанкротилася в дві тисячі другому році. Ось ця авіакомпанія представила цей літак як літак для комерційного використання. Далі пішли замовлення від, в тому числі, до речі, американських і бразильської авіакомпанії. Це такі основні авіакомпанії, які робили найбільше замовлення. Три. Це American Airlines, гігант, який існує дотепер. Це авіакомпанія ю ес Air, якої вже немає, яка так само вже збанкротилася, і в дві тисячі п'ятнадцятому році, здається, і авіакомпанія ті ей ем. American Airlines замовила сімдесят п'ять таких літаків, що, до речі, цікаво, це замовлення було зроблено в вісімдесят дев'ятому році, і це замовлення рахувалося як найбільше замовлення по грошах, <laughs> яке було зроблене американською авіакомпанією нідерландській авіакомпанії, і не тільки мається на увазі Фокеру. Так, само собою, що у Фокера це було найбільше замовлення по грошах і по літаках, які їм надавали зараз від одної авіакомпанії, але це взагалі було для всіх нідерландських авіакомпаній перше таке от найбільше замовлення. Я почав сміятися тільки що, коли сказав слово грошах, бо я <laughs> згадав одну річ, коли це говорив. Питаються дружину, де ти береш гроші? Вона каже,
В тумбочке.
а хто кладе гроші в тумбочку? <laughs> Давайте повернемося до нашого Фокера. Отож, і ця компанія виробляє двигуни. О, господи, які двигуни? <laughs> Що я мелю? Мені ще Янукович в голові. <laughs> Ця авіакомпанія виробила літаки для таких гігантів. І яка була далі доля цього літака? Він би мав бути успішний, він би мав будуватися, його би мали купувати. Але скажіть мені, будь ласка, мої дорогі, ви часто бачите фокери в аеропортах? Отож, бо що і ні, бо їх було вироблено всього лиш навсього двісті вісімдесят три одиниці. Як би це сумно не звучало. Чому їх так було мало вироблено, зараз ми з вами до цього дійдемо. Давайте ми почнемо ще з дев'яностих років, от доходити так повільно до цього. В дев'яностих роках ця авіакомпанія підписала угоду про те, що компанія ді ей ес ей, німецька авіа, кажу, авіакомпанія, німецька компанія, яка виробляє літаки, купує сорок відсотків Фокера. От вони будуть співпрацювати разом, компанія купує сорок відсотків.
І потім через декілька років вона виходить з цього бізнесу, взагалі з бізнесу регіональних літаків, через те, що в неї були фінансові проблеми, так само, до речі, як і у Фокера. Фокер продовжив працювати, продовжив випускати ці літаки, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в них з'явився ще один план зробити літак, який називається Fokker сімдесят. Чого я зараз згадую про цей Fokker сімдесят? Це ж, здається, якась інша модель. Так, але вона повністю злизана з літака, який називається Fokker сто. Вони майже ідентично виглядають, проте Fokker сімдесят, навіть можна по назві сказати, що він менший. Він може перевозити сімдесят пасажирів, в той час як Fokker сто, як я вже казав, може перевозити сто дев'ять пасажирів. Для чого вони зробили цей літак? Бо був на них попит. Був попит на такі літаки, бо деякі авіакомпанії звернулися от безпосередньо і до Фокера також і сказали, що дивіться, нам літаки ей ті ар сорок два не підходять. Нам потрібні більші літаки, але Boeing сім три сім для нас уже буде завеликий. Нам потрібно щось середнє. Зробіть, будь ласка. Фокери зробили Fokker сімдесят, думали, що він прям вистрілить капець. Може, він би і вистрілив, якби не одна ситуація, яка сталася в дев'яносто шостому році. Але було так, то продано всього лиш навсього сорок сім одиниць цього літака. Взагалі, з цих двохсот вісімдесяти трьох одиниць, які були вироблені Фокера сотого, зараз, на, навіть не зараз, я не знаю, скільки зараз залишилося, через те, що я не знайшов цієї інформації, станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік літав всього лиш навсього сто один літак. Що, до речі, цікаво, авіакомпанія QantasLink ще дотепер на ньому літає. І я, який літак мав сьогодні сфоткати з останнього поверха свого будинку, на який літак я чекав. Я, до речі, його бачив вже один раз вживу, але я не встиг його сфотографувати, бо я був трішки далеко від нього, і фотографія вийшла би така собі, з парканом і так далі, і я не хотів цього. Я бачив його в Братиславському аеропорту. Ось, бо словацькі, словацька влада літає на цьому літаку. В них є два таких літака. Ось, і я один з них сьогодні мав фотографувати, бо він прилітав в аеропорт, мав, точніше, прилетіти <laughs> в аеропорт міста, в якому я живу. Ну, можливо, мені ще колись пощастить його побачити, сфотографувати і показати вам вже свою фотографію. Ось на ньому літає зараз безпосередньо словацька влада. Не словацький президент, таке можливо, що президент на ньому буде летіти, точніше президентка, бо в Словаччині зараз президентка. Але мені здається, що все-таки в президента є ще один свій борт, і на цих фокерах літають інші якісь представники влади. Ну, менше з тим, ми віддалилися від нашого фокера і щось <laughs> поглиблюємося в то, на чому літає словацька влада. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Fokker сімдесят робить свій перший політ. І за три роки стається фатальна просто ситуація, яка дуже сильно б'є по продажах Фокера. Вона їх просто складає на ноль. <laughs> Чого? Через те, що компанія Fokker банкротиться. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році випускається останній літак і компанія закривається. Що, до речі, цікаво, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, наскільки я розумію, то компанія, яка створилася в дев'яносто шостому році, вона створилася зразу після того, як Fokker оголосила банкротство. І називається вона, знаєте як? Вона називається Рекоф. От я вам зараз написав. А тепер прочитайте слово Рекоф задом наперед.
Що виходить? Виходить Fokker. Ось, виходить Fokker, і ця авіа, кажу, авіакомпанія. Чого авіакомпанія? Ця компанія потім в двотисячних роках запланувала відновлення Fokker сотого. Тобто вони хотіли відновити виробництво цього літака, бо бачили в нього велику просто перспективу. А, і в двотисячних роках вони створили компанію, яка називається Netherlands Aircraft Company, скорочено N G Aircraft. Їм в дві тисячі десятому році Міністерство економічних відносин, якесь таке міністерство є в Нідерландах, якщо я неправильно кажу, можете мене виправити, воно сказало, що воно надасть кошти їм, але не на відновлення старої моделі, а на те, щоб вони з цієї моделі зробили якусь нову модель. І що вони зробили? Вони сказали: окей, ми зробимо Fokker еф сто дванадцять ен джі. У нас усе вийде. <laughs> Яка суть була цього Fokker еф сто дванадцять? Значно його подовжити, поставити нові двигуни, які будуть витрачати на п'ятдесят відсотків менше палива на одне місце. Ну, тобто потужно вже, потужна заявка. Збільшити йому, само собою, відстань польоту, покращити його там і так далі, і так далі, поставити новий кокпіт йому, покращити той. До речі, да, що цікаво, у Fokker сотого завжди з самого початку був скляний кокпіт. Тобто не будильники так звані, а скляний гарненький кокпіт. І вони сказали, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році вже цей літак там буде готовий, почне продаватись, то сьо, що їм потрібно. Це в дві тисячі чотирнадцятому році вони заявили, що їм потрібно п'ять років на весь процес, в тому числі і на сертифікацію. Цього літака немає. Не знаю, чому його немає, але можу сказати одне, що вони зараз, я дивився на їхній сторінці, на їхньому сайті, вони зараз сфокусовані на тому, що от, от так і називається, можете погуглити, Fokker Next Generation, вони зараз сфокусовані на тому, щоб зробити літак, який буде літати з нульовим викидом С О два. Доволі потужна ціль, як на мене, і доволі перспективна для нашого часу, так дуже круто. Тобто зробити eco-friendly літак. Бажаю їм тільки успіху, не знаю, яка буде подальша доля сотого Фокера. Може, вони такі щось із ним зроблять, придумають, і буде Fokker еф сто двадцять ен джі. Як тільки він вийде, як тільки вийде якийсь його концепт, я обов'язково вам дам про нього знати. Ну, концепт вийшов, але самого літака, бачите, немає. І про концепт я вам уже тільки що сказав. Повернемося до нашого сотого Фокера, про який ми говорили. В нього повністю скляний кокпіт, як я вже сказав, гарно виглядає, сучасний на той час був. А, і так само цей літак мав систему, яка вміє заходити на посадку з категорією три. Тобто, коли практично у вас нічого не видно. Автоматична посадка на категорії три. Круто, я вважаю, що дуже круто. До речі, що ще цікаво, там в один момент, коли була жорстока конкуренція між Embraer і Bombardier на ринку, коли вони випустили довгі літаки регіональні, то Fokker планували ще випустити Fokker сто тридцять, але ну, вони не випустили через те, що вони збанкротилися. І, до речі, що цікаво за Bombardier, могла бути угода про те, що Bombardier купить або частину, або повністю Fokker. Але там, знаєте, були розмови, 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 і <laughs> нічого так із цього не сталося. Тобто Bombardier не купила Fokker. Шановні, я вам всім дякую за увагу. Бажаю вам багато-багато щастя і всього, чого ви тільки захочете. Дякую, що були зі мною.
Let's go.
Побачимося в наступному випуску.
Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.